Яскрава темрява, як щось надприроднє, чого й не мусить бути взагалі, майже випікала очі. Неймовірна напруга відчувалась у кожному м'язі. Неприродній скрип, тріскотіння металу та гучний жіночий крик, який з кожною миттю віддалявся, роблячись ледве чутним, а потім перетворювався на ультразвук, від якого тріскалися скроні. Очі Разана швидко розплющилися, тіло подалося вперед. Він озирнувся і заспокоївся. Знову цей кошмар. Його просто неможливо запам'ятати, від нього йде тремтіння по всьому тілу, промовив він сам до себе. Вже світало. Разан оглянув свій прихисток під старим дубом, біля стовбура якого він вчора засинав. Могутнє дерево возвеличувало свої скроні на схилі, з якого вже було видно королівство. Неподалік стояв прив'язаний кінь. Лицар розім'яв тіло, яке віддавало нічною втомою. Спати в латах – це тобі не в ліжку з коханою, подумав він. Думки про кохану Анері змусили його дістати запоясниковий гаманець. Дзвінких монет там не знайшлось. У Разана були інші скарби. Він обережно відв'язав мотузок шкіряного мішечка і дбайливо дістав хустинку, що йому подарувала Анері в їх останню зустріч. Розгорнув її. Простір наповнився солодким запахом жіночого парфуму. Кохана, незабаром ми знову будемо разом, звертаючись до хустки, промовив Разан. Примарну мить воз'єднання зіпсував гучний шум зі сторони королівства. Лицар подивився у бік замку та побачив полум'я і силует дракона. Не вагаючись, Разан хутко перевірив збрую вірного скакуна, одним рухом заплигнув у сідло і стрімголов помчав до замку.
Лицар в'їжджає до королівської фортеці. Люди виглядають схвильованими, але місто було практично ціле. Видно, що постраждала лише одна секція замку. Там же знаходяться її покої. «Пішов, пішов!» – крикнув Разан, лязнувши коня шпорами по боках. Жеребець одразу перейшов на галоп. Лицар стрімко рухався коридорами замку. Прислуга, побачивши суворе та виснажене лице Разана, сахнулася від нього, як від прокаженого. Тільки-но лицар наблизився до покоїв Анері, шлях йому перегородили двоє вартових. Їх алебарди з характерним дзвінким звуком встали навхрест перед дверима. Нікого не пускати. Наказ короля Немеса. Роздратований такою поведінкою, Разан одразу ж оголив меч. Ротків, Напец, ви двоє забули, хто перед вами стоїть? Ледве стримуючись, запитав він. Ротків прибрав свою алебарду. Що ти робиш? За невиконання наказу ми втратимо свої голови. Звернувся до Ротківа Напец. Це не привід втрачати їх зараз. Цими словами Ротків переконав Напеца не затримувати Разана. І вартовий хутко прибрав свою алебарду, не чекаючи, доки Разан почне діяти, а не розмовляти. Двері покоїв відчинилися, і погляд короля Немеса та командира варти Далва зосередилися на Разані, який увійшов у кімнату, ховаючи меча в ножни. Король Немес почав говорити першим. Герой, як вчасно ти з'явився? Командир варти Давл, розпещений своєю гордістю, цього разу мав іншу думку. Зі всією повагою, мій королю, але це справа явно не для одного. Інколи йому вдавалося знаходити управу навіть на Разана, та сьогодні цього не сталося. Лицар схопив Давла за комірець, сміливість якого раптом кудись поділася разом із гордістю. А Разан удостоїв його лише одним словом – напрямок. Він полетів на схід, пробліяв Давл. Лицар трохи приборкав свій запальний характер та обережно відпустив керівника варти. «Вибачте мене, ваша величність, за мої варварські методи», – сказав Разан з поклоном. І стрімко рушив погоню, не чекаючи відповіді, а тим паче наказу Немеса.
3 дні і 3 ночі гнав лицар свого коня на схід. Разан тримався з останніх сил. На початку другого дня його знудило, і це був єдиний момент, коли те, що він нічого не їв, зіграно не проти нього. Інколи лицар втрачав свідомість, занурюючись в одномиттєвий сон, але тряска в сідлі повертала його до тями. Несподівано в цій фатальній гонці перший не витримав кінь. На четвертий день він впав. Разан не знав, перечепився його скакун через гілку або нога тварини дуже глибоко занурилась у ґрунт, не дозволивши зробити наступний крок. Він тільки усвідомлював, що падає, потім пронизуючи біль в правій руці, а повіки, наче важкі палацові ворота, зачинилися. Разан розплющив очі, не розуміючи, зараз світає чи вечоріє. Десниця правої руки знаходилась у неприродньому положенні і нестерпно боліла. «Кепські справи», – пролунав голос незнайомця зверху. Лицар підняв голову і тільки зараз збагнув, що він лежить на землі, а над ним стоїть якась людина. Погляд Разана ще був розфокусований, тому роздивитися незнайомця не вдалося. «Де я?» – ледве зміг промовити Разан, виявивши, що при падінні щелепі також дісталося. Незнайомець сів навпочіпки біля голови лицаря, припідняв його голову лівою рукою, а правою кудись вказав. Разан відчув неймовірний сморід, що йде від співрозмовника, який подіяв краще за нашатир. Незнайомець вказував на вежу своїм сухим жовтим пальцем.
Ти майже дістався своєї цілі.
Разан повернув голову вбік, побачивши зморщене сухе обличчя, на якому не вистачало лівого ока, замість якого був чорний отвір, вкритий запеченою кров'ю. Нижня щелепа перекошено звисала, а щока під вибитим оком була розірвана, оголюючи ряд загострених зубів. Лицар відштовхнув чудовисько, хутко підвівся та за звичкою потягнувся правою рукою за мечем. Тільки він доторкнувся до зброї, покалічену руку охопив вогонь болю. Разан ледве втримався на ногах і тільки зараз помітив, що в нього не вистачає пальця.
Так, я вже трохи скуштував.
Облизнувшись, промовила потвора. «Я не знаю, що ти таке, але я тебе вб'ю», – викрикнув Разан, витягаючи меч лівою рукою.
Це мені в тобі сподобалося, невгамовна спрага до звершення своїх цілей.
Казало чудовисько, ухиляючись від незграбних ударів лицаря. Бій був недовгий. Незнайомець не атакував, а лише філігранно відходив з лінії удару. Разан робив незграбні випади, повільні замахи, доки сили не полишили його. Потвора легко штовхнула вже виснаженого опонента, і лицар знову опинився в горизонтальному положенні, а живий труп притиснув всі його кінцівки до землі.
Не треба пручатися, я тобі допоможу. Зараз я відкушу твою праву руку по лікоть.
Як мені це допоможе? Не відступаючи, промовив Разан, досі намагаючись пручатися.
Це й не допомога, а передплата.
З цими словами живий труп вигнувся змією, заковтнувши праву руку Разана, і одним потужним стисканням щелеп відкусив все, що було нижче ліктя. На диво лицар не знепритомнів, навіть навпаки, коли біль минув, йому стало легше, наче він позбувся важкого тягаря.
Тепер ти без проблем переможеш дракона. Заріж його, як свиню. Ти ж цього хотів.
З однією рукою його не здужати, ідіот, наче сам про себе сказав Разан останнє слово.
Здужаєш, не переймайся, а потім я прийду по решту, як і домовлялися.
Після цих слів потвора відштовхнулася від землі, зробивши дві справи одразу, звільнила Разана та втекла в хащі одним швидким стрибком. «Я не домовлявся!» – крикнув лицар, хутко підвівшись і намагаючись виявити напрямок, у якому втік його співрозмовник. Зник, жодного сліду не видно. Немає сенсу його зараз вистежувати. Спочатку треба врятувати Анері. З цими міркуваннями Разан підняв свого меча, оглянув праву руку. На диво вона не кровоточила, навіть не боліла, хоча від неї залишилася тільки культя. Лицар глибоко вдихнув і рушив до вежі. За метрів 100 в голові Разана почали народжуватися думки сумніву в своїх силах. Який він воїн? Не встиг захистити кохану Анрі, покалічився у подорожі, програв бій якомусь трупу, втратив руку.
І на що я зараз сподіваюсь? Вбити дракона, як хлопець з приказки, однією лівою? Остання думка зовсім трохи підняла бойовий дух, і Разан навіть посміхнувся, відчиняючи двері вежі. Поволі, крок за кроком, Разан йшов по гвинтових сходах вежі, майже в повній пітьмі. Меч іноді чиркав цегляні стіни, створюючи мерзотно гучний звук скрегіту. І в такій миті лицарю здавалося, що стовп полум'я із пащі велетенської ящерки останнє, що він побачить у своєму житті, але нічого не відбувалося. Останній поверх. Дракон там, але і вона повинна бути десь неподалік. Ця думка заспокоювала Разана. Він хоча б побачить Анері перед смертю. Потужні дубові двері відчинилися. І лицар не повірив у свою вдачу. Велетенський дракон, скрутившись в гігантський клубок, спав, наче домашній кіт. Потім Разан збагнув, що його вдача тут ні до чого, а це все обіцяна допомога того покійника, не вагаючись, роблячи крок за кроком. Разан не збирався випробувати долю і давати своєму ворогу хоч якийсь шанс на перемогу. Знаходячись біля голови чудовиська, він повільно, з точністю ювеліра, який інкрустує дорогоцінний камінь в діадему, встромив свого меча в шию дракона і перерізав його горлянку. Бризнула кров, окотивши Разана з голови до ніг. Дракон, не чинячи ніякого опору, тихо помер уві сні. Лицар згадав, що поблизу має бути Анері. Він обійшов тушу вже мертвої ящерки і побачив ще одні двері з віконцем решіткою, за яким стояла його кохана. Він почав бігти до неї, але відстань між ними не зменшувалася. Силует Анрі почала гортати пітьма, роблячи його все менш чітким. Коли він вже майже зник, Разан все ж таки добіг до дверей. Крізь пітьму, яка застеляла маленьке віконце, він не зміг розгледіти нічого. І панічно почав бити двері рукою. Потім він бив ногами, все бив і бив, намагаючись звільнити свою кохану Анері.
Швабра прибиральника, наче смичок скрипаля, граючи початок першої симфонії Чайковського, плавно виконувала свою роботу. До побачення, Влад. До побачення, Семен Ігорович. Влад, скільки я тобі разів казав, звертайся просто за ім'ям. Я не фанат таких корпоративних звичок. Добре, Семен. Що, під кінець робочого дня у нас все тихо? Начебто так, відповів прибиральник Влад. Всупереч його словам, пролунав гучний стукіт з палати номер 24. Головний лікар міської психологічної лікарні сумно зітхнув. У Назара знову рецидив. Зараз погукаю санітарів, сумно промовив він. В кінці крила відділення Семену зустрілися санітари. Степан, Віктор, сходіть, вгамуйте пацієнта в 24-й. Добре, ви вже додому? Так, до побачення, хлопці. Прощавайте, гарного вечора. Знову цей Назар за своє. Ми прийдемо, а він все ще битиме двері палати, промовив Віктор. Я так розумію, в цьому нічого дивного нема, ми ж в дурці, покрутивши вказівним пальцем біля скроні, сказав Степан. Так то так, але в мене аж кістки починають тремтіти від одного вигляду цього Назара. Ти ж новенький, Степан, тобі його історію ще не розповідали? Коли б встигли, це моя перша нічна, а там є щось цікаве? Як тобі сказати? Розповім те, що і мені розповідали. А було це у 2022-му, ще на початку війни. Назар з дружиною намагалися виїхати з окупації, тоді багато хто намагався, і багато кому пощастило, але не їм. Так що трапилося, не мовчи. Не підганяй, тяжко розповідати. Коротше, переїхали їх автівку танком. Руські фашисти? Запитав Степан. Ні, сусід п'яний. Звісно, вони, а хто ще? Це тому в 24-го руки немає. Ампутували? І так, і ні. Кажу ж, не заважай розповідати. Добре, добре. Її зразу на смерть, а йому тільки руку пошкодили. Невідомо як, але він зміг вибратися з автівки і не знаю, скільки днів він повз. Але дібрався до наших хлопців, там на його руку подивилися. Від десниці вже нічого не лишилося, тільки ампутувати. А ось решта руки нормальна була. Головне, незважаючи на те, що він пережив, розум на той час його ще не покинув. Пролежав він так тиждень у шпиталі, а потім зник.
Як зник? Я звідки знаю? Зник і все. Але дивно не що він зник, а що він повернувся. Через 3 дні, вночі, весь в крові, з ножем у лівій руці, а правої руки вже по лікоть не було. Ти мене налякати вирішив? Це у вас тут жарти такі? Чи може від тебе в твою палату відвести? Думай, що хочеш, що я божевільний, що я лякаю тебе. Твої справи. Ображаючись на співрозмовника, відповів Віктор. Та чого ти гусаком надувся? Жартую я, просто нереалістично звучить, як він зник, чого повернувся, звідки кров. А тут в мене є своє припущення, сказав Віктор. Чув про покійників, що померли в страшних муках та не своєю смертю, які потім оживають та людей гублять. Щось типу мавок, сказав Степан. Щось типу, але мавка чи лішак то вже покійник, який сили набрався, а тільки після свого становлення вони слабкі та охочі до людської плоті та розуму. Розуму, як зомбі? Я маю на увазі не мізки, а розумову активність. Збагнув? Начебто. Я вважаю, що поки він був на лікуванні, до нього дехто завітав, запропонував поміч у помсті, а Назар і погодився, віддавши частину руки як задаток, а потім і свій глузд, коли вже угода була виконана. Такі всі помічники завжди більше забирають, чим дають. Ось він розумом по сей день і розраховується. Нічого в тебе фантазія. Ти хоч ліки не забуваєш приймати? Та пішов ти, стажер. Двоє санітарів йшли під монотонний звук ударів об двері по довгому коридору психіатричної лікарні.